Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Сьогодні я буду грати в новий режим в грі New State Mobile. Новий режим називається "Люди проти ботів". Тут команда з чотирьох гравців має взяти топ один проти ботів. Якщо вам не вистачало ботів в звичайних матчах, а в звичайних матчах їх дуже багато, то цей режим саме для вас. А якщо без жартів, я не розумію, навіщо цей режим додали. Бо я не думаю, що комусь цікаво грати проти ботів, тому що навіть в звичайних матчах їх доволі багато, і за цього менш цікавіше грати. Підтримайте мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Зі мною ніхто не впав. Ну, перший бот. дев'ять два. Тут десь ще один. Як я пам'ятаю, там з кожною зоною боти все сильніше і сильніше будуть дамажити. А, вони безкінечні. Щось їх занадто багато на мені. Так, я краще наверх піду. Їх щось занадто багато. Так, грозу візьму. Ну, щось там моїх тімейтів гасять боти. Так. Тут ще. Ще F P S просідає на стабільні шістдесят. Ой, бота, що ти за зону біжиш? Золоті вже боти.
Капець тут ящиків. Боти і повзають. Перший раз бачу, що бот повзав. Чому їх такими не зроблять для звичайних матчів? Лежачи стріляє. Там бот багнувся. Догори стріляє. Що вони пішки пішли? Сідайте. Ну, там якісь нові боти.
感謝する。
Ой. Я не знаю, кому в цей режим буде цікаво грати. А, це топ один. Взагалі безпонтовий режим, не знаю, кому він цікавий буде.